Ми часто уявляємо найкраще життя десь там, на березі океану, в іншій країні, за іншим розкладом, можливостями, часом. А якщо я скажу, що жити своє найкраще життя ви можете почати прямо зараз, не виходячи з дому. Я Олена Скомаровська, психотерапевтка. На цьому каналі ми говоримо про те, як наповнити життя сенсом, турботою про себе і внутрішньою гармонією. Підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться своїми відчуттями в коментарях. Я читаю кожен і щиро вдячна за зворотній зв'язок. Ми часто відкладаємо життя на потім, думаємо, ось ще трохи і почну жити по-справжньому. Коли завершу важливі справи, назбираю гроші, почну подорожувати. Правда в тому, що ми не чекаємо часу, ми чекаємо дозволу. Дозволу бути щасливими. Бо десь глибоко всередині є переконання, щоб радіти, спочатку потрібно все владнати. Але життя – це не нагорода після списку виконаних пунктів. Життя – це шлях, який триває просто зараз. Воно вже відбувається тут, у цій миті. Я підготувала для вас три практичні вправи, які допоможуть наповнювати життя відчуттями і відновлювати внутрішню рівновагу. Перша вправа називається «Де я зараз?». Зупиніться на кілька секунд, подивіться навколо і просто назвіть для себе, що ви бачите, що чуєте, що відчуваєте тілом. Відчуйте, як повітря торкається шкіри, як дихає простір навколо вас, як звуки, кольори, рухи оживають, коли ви стаєте присутніми. Ми рідко насправді буваємо тут в цьому моменті. Наша увага зазвичай у вчора або в потім. Але життя відбувається лише зараз. Це коротке повернення у теперішній момент, маленький, але дуже важливий крок. І саме з нього починається життя наповну. Ми часто думаємо, що зміни потребують великих дій, але життя складається з дрібниць, і саме вони створюють внутрішню повноту. Вправа друга – три радощі дня. Наприкінці кожного дня запишіть три речі, можна п'ять або сім, якщо бажаєте, які зробили його трішки приємнішим. Неважливо, великі вони чи маленькі. Усмішка незнайомця, аромат чаю, вдалий жарт, тепле повідомлення або кілька хвилин тиші на самоті. Це може бути щось зовсім звичайне, але саме в таких дрібницях живе справжня повнота. І коли ви починаєте помічати ці радощі щодня, хоча б три, ви відчуєте поступові зміни. Світ навколо не стане іншим, але ви почнете бачити його інакше. Вправа третя – мить вдячності. Зупиніться на кілька секунд і подумайте, кому або за що ви вдячні просто зараз. Можливо, за когось поруч, або собі вдячні за себе, за те, що попри все ви продовжуєте йти, навіть коли важко.
Вдячність – це як світло, яке м'яко підсвічує те, що справді важливе. Вона не змінює зовнішніх обставин, але змінює те, як ми дивимось на них. Коли ми помічаємо, за що можемо подякувати, навіть у найзвичайніший день життя ніби глибше вдихає. І тоді воно стає тепліше, живіше, справжнім. Жити наповну не означає мати все. Це означає бути присутнім у тому, що є. Не чекати кращого моменту, а дозволити собі відчувати теперішній. Подумайте, що сьогодні може стати вашим маленьким кроком до повнішого життя. Можливо, це телефонний дзвінок тому, кого ви давно хотіли почути. Або прогулянка без навушників, щоб просто почути місто. А може, кілька хвилин тиші перед сном, щоб спитати себе, як ви прожили цей день, що відчували. Це і є життя наповну. Не грандіозне, не показне, а справжнє. Нехай кожен ваш день буде трішки повнішим, ніж учора.